Віночок – символ краси і мудрості. Чи знаєте ви, що таке вінок? Це не просто гарна прикраса для голови, а й дуже важливий символ у українській культурі. Віночок здавна плели з квітів, трав, стрічок. Він був не лише прикрасою, а й оберегом, який захищав дівчаток від злих сил. Чому вінок такий особливий? Бо це символ краси, це оберіг, це свято, це символ дівочості. Віночок робив дівчат не лише красивішими й чарівнішими. Люди вірили, що вінок захищає від хвороб і нещасть. Віночки часто плели на свята, особливо на Івана Купала. Дівчата носили вінки, щоб показати, що вони ще не заміжні. З яких же квітів плели вінки? Наприклад, ромашки символізували чистоту і ніжність, калина – це символ кохання і краси, барвінок – вірність і вічне життя, а мак символізував сон і спокій. Наприклад, такий колір, як червоний, символізував кохання і красу, а чорний символізував землю і родючість, зелений – символ життя і здоров'я. Віночок, віночок, квітчаста корона, ти символ краси, як сонечко ясне. З трав і квітів сплетений, ти оберігаєш від лихого ока і зла захищаєш.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо.